Доброго дня, пані та панове, дівчата та хлопці. Так, я не помилилась. Хлопці, я вас теж вітаю, бо я побачила по статистиці, що е, моє відео дивляться п'ятдесят на п'ятдесят. Це було для мене несподіванкою, що і чоловіча аудиторія є, і ще й така е, врівноважена з жінками. Тому вже привіт, дівчатки, е, я думаю, що не доречно. Треба вже з усіма вітатись. А хочу ще сказати, що я ем, е, пропустила в п'ятницю вихід е, свого відео. І, е, звичайно, це дуже прикро, але мені і у спокійні часи було нелегко себе організувати, а тут іще таке, <laughs> все таке. Ось і новини, і електрику вимикають, і зараз в мене працює генератор. Ми без електрики вже майже добу. Побачимо, що буде далі. Тому, ну, якось, <laughs> м'яко кажучи, не до ляльок. Але ми ж вирішили з вами, що цей канал буде повз політику і всі негаразди, тому я так трішечки повернусь до творчої теми. Але е, так як з ляльками я е, не дуже готова ні настрою, ні натхнення, тому цей випуск я присвячую саме натхненню. І хочу познайомити вас з одним з моїх, так би мовити, видів натхнення – це малювання. Звичайно, для того треба якісь певні обставини, якась така внутрішня тиша, або я не знаю, як у кого це виходить. В мене тільки тоді, коли я наодинці сама з собою і, як кажуть, забила на все. Тоді я можу малювати. Я е, малюю графіку, я не художник, який працює більше з фарбами, який, якому дуже вдається живопис, на жаль, ні. Е, я з дитинства малювала такі графічні роботи, які були більше схожі на скетчі, на ескізи. Моя сестричка Маріна теж малювала, і дивно, що, ну, не те, щоб, не те, щоб дивно, але цікава така е, особиста риса, да? Вона коли малювала, вона замальовувала все на малюночку, до краєчків, і розмальовувала і фарбами, і сюжет в неї до останньої точечки заповнював просто всього листочка.
А в мене якось так не виходило, і мені дуже подобалось, як вона малює, але я не могла нічого з собою зробити. Я малювала якісь незакінчені роботи. Я малювала якусь лінію, до неї щось домальовувала, якийсь фрагмент, і щось таке, якийсь такий е, натяк у малюнку. Це було схоже на ескіз. І така е, манера в мене і залишилась. <laughs> Але так цікаво, я собі знайшла е, варіант замальовування від куточка до куточка. Це е, такі малюнки в техніці МОКУЛІТО. Мене е, з цим видом мистецтва, це така літографія, познайомила Оксана Стратійчук, е, яка має майстерню на Андріївському узвозі у Києві. І в неї м, там є старовинний такий друкарський станок. Взагалі, знаєте, коли я вперше туди потрапила, не думайте, що це реклама, але можете як завгодно це для себе сприймати, можливо, і реклама, бо це настільки було класно, що я не проти і прорекламувати, і рекомендувати до Оксани приходити на подібні майстер-класи. Коротше кажучи, я коли туди, туди потрапила до неї, в ту атмосферу, я втратила відчуття часу. В неї грали платівки, там по стінах багато мистецтва, якогось графіки, живопису, скульптури в майстерні, тиша. Вона сама така дуже приємна, щира людина. І те, що ми робили, кожен був зосереджений на своєму малюнку. Нас іноді я була одна, іноді нас було двоє-троє. Було також декілька занять, коли я приходила зі своєю донечкою Сашунею. Я покажу, що вона зробила, її МОКУЛІТО теж у мене є, і, і, і я дуже пишаюсь тим, що ми тоді провели так гарно разом час. Ем, Е, взагалі МОКУЛІТО – це така е, цікава техніка, коли е, вона взагалі-то користується ботаніч... у ботанічній флористиці, так більше, мабуть, живописні виходять ці відбитки. Але е, за родом своєї діяльності я лялькар, і мені повинно щось бути з очима. <laughs> Тому от я почала малювати якісь такі дитячі ілюстрації, і е, ця техніка дозволила мені їх копіювати, множити. І в мене один малюнок вийшов одинадцять, я, якщо я правильно запам'ятала, одинадцять копій, один десять, щось вісім. Не всі вони однаково гарні, є більш такі вдалі, менш вдалі. Взагалі-то малюнок переноситься на такі дощечки, такі фанерки спеціальні.
Ось тут фрагмент Оксаниної е, форми для відбитків, а це вже мої. Це я свої малюнки переносила на дощечки, малювала спеціальним растворчиком, який Оксана нам готувала, а потім це е, протравлювали і викладали на прес, і теж підбирали різні види бумаги, паперу, і на ньому робили відбитки. Це, наприклад, крафтовий папір, на якому я зробила відбиток. Картинки я покажу, це малюночок, який я зробила. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, що я зробила перше. Мабуть, малюнок, а потім ляльки. В мене є ще серія ляльок, де я візуалізувала, зробила ляльку П'єро, і е, мені подруга Наталя Левченко зробила мішик по цьому проєкту. І такі композиції були, були в мене як лялькові композиції, вони всі продані, але я можу е, показати фото. Е, і ці композиції е, я повторювала в різних вже інтерпретаціях. Наприклад, ця лялька — це теж ніби П'єро, але вже Коломбіна, да, із мішкою, то вже такі варіації на тему. Також у мене е, були малюнки, де е, Мальвіна і Буратіно, теж в такому незвичному ракурсі. Але сама перша робота в мене була присвячена моїй Сашуні, моїй донечці. Вона читала книжку, заснула, і я так не натуралістичний малюнок, але така імпровізація на цю тему, я її теж зробила, а потім розфарбувала. Розфарбувала я акварельними пензликами. Я дуже сподіваюся, що Оксана Стратійчук не образиться на мене за те, що я так невпевнено розповіла про техніку МОКУЛІТО. Я обожнюю цю техніку, вона мені сподобалась саме тим, що я змогла зробити відбитки зі власного малюнку і власноруч. Кожен відбиток – це такий теж індивідуальний малюнок. Навіть листівочки потім зробила у типографії зі своїх МОКУЛІТО. Тобто хочу сказати, що це дуже великі такі, дуже велике джерело натхнення і задоволення, коли ти можеш собі дозволити сісти і помалювати. А якщо ще й піти на майстер-класи, навчитись на основі малювання якійсь новій техніці, ну то класно. Але, мабуть, все. Є в мене і інші е, джерела натхнення, окрім малювання. Я про них згодом розповім. І все, що стосується такої творчої частини, буде в цьому, на цьому каналі. Розкажу про це.
А так, ну, напевно, що все на сьогодні. Я бажаю вам натхнення, <laughs> бажаю спокійного дня і побачимось у п'ятницю. Я сподіваюся, ніщо не завадить мені вийти з новим випуском і щось розповісти. На все добре, па-па!